Справжній італійський рецепт пасти карбонара. Пояснюю усі деталі, як готують цю пасту в оригіналі. Повторюю її за рецептом знаменитого кухаря Джеремі Олівера. Тисніть вподобайку під відео та напишіть будь-який коментар для просування цього відео. В укріп вкидаємо дві чайні ложки солі і закидаємо спагеті та варимо до готовності. Нарізаємо дрібними шматочками панчету, це свиняча щоковина, обрізавши шкірку. Італійці беруть саме її, а не бекон, і дуже ображаються, коли хтось готує карбонару не з панчети. Але якщо не знайдете, уже тоді беріть бекон. Також почистіть два зубчики часнику і розчавіть його, для того, щоб отримати аромат. В холодну, не гарячу, це важливо, сковорідку вкидаємо панчету і часник. Все розмішайте і на невеликому вогні готуємо. Це потрібно, щоб жир витопився, а не вийшли шкварки. На сковорідку всипте добрячу порцію меленого перцю і перемішайте. Паралельно змішайте одне яйце і тертий сир Грана Падано. Італійці в карбонару використовують саме його, а не пармезан. Ну, але якщо вже не знайдете, тоді беріть пармезан. В справжню карбонару вершки не даються, або ж якщо дають, то зовсім трішечки. Вершки зазвичай дають ті, в кого не виходить приготувати правильно і так маскують свій невдалий рецепт. Коли із панчети витопиться жир, виключаємо вогонь і викидаємо зі сковорідки часник. Тепер швидко перекидаємо в сковорідку варені спагеті і вливаємо два-три черпаки води, в якій вони варились, та швидкими рухами помішуємо усю суміш. Суміш води і витопленого жиру і створить емульсію, яка і робить карбонару такою смачною. Головне постійно рухати сковорідкою і все перемішувати. Тепер вливаємо суміш яйця і сиру, швиденько розмішуємо і можна подавати. При подачі ще трішки присипати тертим сиром і готово. Всім смачного!